Volvo V шістдесят на перегляді сьогодні у компанії Green Way Auto. Цей автомобіль ми привезли з Німеччини, розмитнили і готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО сервісний центр рядом, допоможемо швидко зареєструвати. Автомобіль без Д Т П, дуже класно виглядає зовні по кузову, прям горить. В класному стані салон і технічно на тверду п'ятірку. Зараз максимально детально пройдемось при цьому екземпляру, все покажу і розкажу. Це дві тисячі одинадцятий рік випуску. Двигун один і шість дизель D два, механіка. Тому цей автомобіль економний і, в принципі, цього двигуна достатньо для V шістдесят моделі. сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, шестиступка і їде економно. Екологія на місці. Гляньте на вихлопну, наскільки вона чиста, акуратна. Питань з екологією немає. Пробіг малий. Для такого року малий пробіг. Я всі підтвердження покажу. Ззаді парктроніки. Є драйв. Це система старт-стопу від Volvo. Теж дозволяє економити паливо. Ось так виглядає зовні по кузову. Ще раз повторюся, кон-, е, технічно дуже-дуже класному стані. Ходовка не стучить, не гримить, збитий автомобіль, класна шумоізоляція, хороше зчеплення, динаміка. Двигуна в салоні практично не чуєш. Ось так зовні виглядає по кузову ця красотка. І зазори ідеально всі рівні. Є система City Safety, омивачі фар. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Тормозні диски і колодки практично нові. Ну, є мінімальна-мінімальна вироботка. Можливо, сезон перепроїздили. Туди, в принципі, лізти не потрібно. Трохи погано помили. Ех, погано витерли.
І видно, що височенький автомобіль, все добре з ходовкою, з амортизаторами, з пружинами. Так, по історії, по власникам, по пробігу. Німецький бриф. Значить, було два власника. Перший власник Horn G M B, це фірма, з одинадцятого року до шістнадцятого. шістнадцятого року Кая Кемп, мадам їздила. шістнадцятого року по сьогоднішній день. І ось, наприклад, знята з обліку була сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Свіжа знята з обліку. Це по власникам. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч на сьогодні. Розхід палива чотири один, чотири п'ять, п'ять і два по місту. Якщо користуватися системою старт-стоп, не стартувати на світофорах. І все добре з топленою. Ну, з топленою тут все добре, тому що ми перевіряли. Ось у нас є листочки різні по замірам, по форсункам і так далі. І все ми читали, перевіряли, діагностували. Тут все, все дуже добре. Є сервісна книжка. сто сімдесят шість тисяч було кінець двадцять третього року. десятий місяць, навіть одинадцятий місяць. Ось ремень мінявся на сто п'ятдесят шість в двадцять першому році. ГРМ. Тут є, дивіться, на оригінальних ес те о Volvo обслуговувалась. І тут по сервісці видно, що ось цей Horn G M B, це перший власник був. Восьмий місяць, одинадцятий рік реєстрація була. Дуже класна шумоізоляція. Тут у нас ще одна ніша є. А тут, як завжди, запаски нема, але завжди йде комплект такий, ремкомплект. І там вон проводки виведені, можна підключити камеру заднього виду, можна фаркоп підключити. Все виводиться з заводськими налаштуваннями. Класний ковролін. Зсередини обшитий, ну він ще товстий, зсередини обшитий на його ще войлоком і войлок на сам кузов. Тому і шумка, і акустика на висоті у Volvo. Ну і багажник гляньте. На резинки, пластик. Нічого не подерте, не поцарапано, не почухано. Дуже-дуже хороший стан. Там ще якісь документи є по обслуговуванню на оригінальних сервісах Volvo.
Салон. Значить, в цій комплектації є бустери для дітей. Ось так от для старших, щоб крісло воді... дитяче не возить. Тканевий салон, дуже якісні ортопедичні крісла. Тут є пенал. Ось стан салону. Пороги, гляньте, не поцарапані. Карти. Те ж саме і тут. Тяжкі такі масивні двері. Тканевий, теплий, якісний салон. Бачите, з такою боковою підтримкою. І крісла, гляньте, зовсім ніби й не їздили. Є комплексна система безпеки, фірмова від Volvo C I P S від бокового зіткнення. Почитайте. Тут всі резинки, все чітко, пороги пластик, тому корозії не бояться. Дуже якісні матеріали, м'які. Так, ну і що тут у нас є? Пульт управління мультимедіа. Є підігріви сидінь, є система старт-стоп, є складування підголовників, парктроніки, двохзонний клімат-контроль, працює чуть як включився компресор, шестиступка механіка. Ну, якщо один і шість, ми завжди беремо з механікою. Класна акустика, My Car. Спортивний режим і система City Safety, предотвращення аварії на малій скорості. Є навігація, працює радіо, медіа. Ось все, що можна підключити, Bluetooth все можна підключити. Дзеркало з автоматичним затемненням. Мультируль з круїз-контролем, управлінням магнітолою, телефон, підключення. A U X U S B тут є. Ну і тут підстаканники.
Так, тепер далі йдемо. Ось стан карти. Водійське крісло. Акуратний збережений стан. Електроручник. Так. Залишили. Ну, показує, що потрібно пройти вже сервіс. сто дев'яносто вісім тисяч. Ніяких помилок, ніде нічого немає. Двигун подивимось, є що показати, розказати. Як я говорив, уже ГРМ мінявся на ста п'ятдесяти шести. І ось, до речі, ось вони ці сто п'ятдесят шість тисяч. І в сервісі відмічено, і тут наліпка є. Е, фари рідні, перевіряв, є наліпки. Масло тут мінялось сто сімдесят шість тисяч. Ну, пора вже його міняти, зрозуміло. Можливо, подшип мінялось. Ну. Двигун, дивіться, він не митий. В такому робочому стані. Можливо, помиємо, бо трошки непрезентабельно. Але в робочому стані. Ось робота двигуна. Тут у нас один і шість дизельний двигун на вісім клапанів, один розпредвал. Простий двигун і потужний. Тут турбіна Garrett. Дешева заміна ремня ГРМ, один ролик, один, один ремінь. три тисячі комплект і дві-три тисячі робота. Завжди показую, тут у нас прозоро, нічого не булькає, на рівні. Все добре і з помпою, і з термостатом, і з прокладками. Малий пробіг. Там он видно форсунки, сухо. Не димить, картерних газів нема. І це при тому, що автомобіль вже дуже добре прогрітий.
Ось робота двигуна. Ну, зрозуміло, що зараз треба Т О зробити. Масла, фільтрацію треба поміняти. Знаю точно, нам власник розказував, коли продавав цей автомобіль, що тут замінений демпфер. Ну, зчеплення демпфер нове стоїть. І, чесно кажучи, я проїхався на цьому автомобілі, протестував його, і воно це відчувається. Все красиво, все легко, плавно переключається. І це теж великий плюс по техніці. Видно, вже люфтив трохи і вирішили поміняти його. А, і пройдусь товщиноміром, зараз покажу лакофарбове покриття. Так, ще раз. сто двадцять шість, сто три, сто шістнадцять не фарбовано, сто тридцять п'ять, сто два, сто чотирнадцять, сто тридцять три, сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість, сто одинадцять, сто десять, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, не фарбовано, лобове скло мінялось в дев'ятнадцятому році. І, до речі, ось тут ніяких щосів, сколів немає. Акуратно замінили. сто двадцять, сто шістнадцять, сто сімдесят вісім, так, сто сімдесят два, сто сімдесят вісім. Тут якийсь перелак був. Шагрені нема, з кольору не випадає. Ось ця деталь. дев'яносто, дев'яносто чотири, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят чотири. Аналогічна ситуація і з цією деталлю, з цією дверкою. Якийсь перелак був. Зазори рівні, з кольору не випадає, шагрені нема. Тому оці дві деталі, дверка і те крило, щось було перелачене трохи. Мінімальна косметика. Нічого критичного. Якби було просто перефарбування, то було б десь двісті сорок — двісті шістдесят билось. А так, плюс п'ятдесят мікрон. п'ятдесят-шістдесят мікрон.
Всю базову інформацію розказав, показав. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, рядом МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам, вам близько шести тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експерт. І ви будете першим власником в Україні. Компанія Green Way Auto працює шість днів на тиждень. Неділя вихідний, зараз зимовий час, тому з десяти десь до шістнадцяти тридцяти далі темно. Ну і дуже багато Volvo і інших автомобілів є що вибрати, порівняти різні комплектації, різні двигуни. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Є послуга кредитування. Дуже-дуже лояльні умови. Телефонуйте, розкажу. І, ну і приймаємо рішення по видачі кредиту на протязі трьох годин. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!